Про реєстрацію депутатів Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області. І четверте — зміни до кошторису та про виплату одноразової грошової допомоги.
Нормально там?
Є у кого ще? Немає. Прошу проголосувати.
Пропозиції.
Пропозиції немає. Прошу проголосувати
Спасибо.
Порядок денний.
за порядок денний. Будь ласка, хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Голосуємо за порядок денний. Утрималися, вам не Утримались.
11. Хто утримався? Хто проти? Один утримався, 11 за, один утримався.
Мужчина, я вибачаюся, ви мені
Да-да-да, я сейчас
Так,
будете так.
отойду, конечно, можно.
тоді переходимо к порядку денному сьогоднішнього пункту першому. Про припинення повноважень дільничих виборчих комісій перших виборів Борщагівського сільського голови та депутатів Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області 25 жовтня 2020 року. Так, от це ж у нас, ага. Перше, ага. Так, зачитуємо проект постанови про припинення повноважень дільничих виборчих комісій з перших виборів Борщагівського сільського голови та депутатів Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області 25 жовтня 2020 року. 5 листопада 2020 року у газети «Знак часу» свідоцтва серії К1 дріб номер 1117, видане Головним управлінням юстиції у Київській області 09.06.2008 року, офіційно оприлюднені результати місцевих виборів 25 жовтня 2020 року.
Вроде на сайті. Вроде на сайті
Відповідно до частини 2 статті 207 Виборчого кодексу України, Борщагівська сільська територіальна виборча комісія Бучанського району Київської області постановляє припинити повноваження дільничих виборчих комісій виборчих дільниць номер 320 620, 320 621, 320 622, 320 623, 320 625, 320 626, 320 627, 321 402, 321 405, 321 412, 321 416, 321 421, 321 423, 321 427, 321 429, 321 432, 321 433, з перших місцевих виборів 25 жовтня 2020 року. Цю постанову надіслати дільничним виборчим комісіям з перших виборів депутатів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів 25 жовтня 2020 року Борщагівської сільської територіальної виборчої комісії Бучанського району Київської області, зазначеному у першому пункті постанови. Третє. Цю постанову вивісити для загального ознайомлення на стенді офіційних матеріалів комісії у терміні і у порядку, визначеному частиною 4 статті 37 Виборчого кодексу. Будь ласка, прошу проголосувати.
Може, ще хтось не ознайомився з постановою, з проектом, хто бажає.
Я зачитав все, да. Хто хоче ознайомитись, будь ласка. Прошу проголосувати за це. Будь ласка, хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Одноголосно. Так, переходимо до наступного пункту порядку денного про реєстрацію Борщагівського сільського голови Бучанського району Київської області. Ось вона. Так, зачитую проект постанови про реєстрацію Борщагівського сільського голови Бучанського району Київської області. 5 листопада 2020 року у газеті «Знак часу» свідоцтво серії К1 номер 1117 видано Головним управлінням юстиції у Київській області 09.06.2008 року офіційно оприлюднені результати місцевих виборів 25 жовтня 2020 року. 10 листопада 2020 року до Борщагівської сільської територіальної виборчої комісії Бучанського району Київської області надійшла заява про реєстрацію сільським головою від громадянина України Кудрика Олеся Тимофійовича, визнаного обраним Борщагівським сільським головою на місцевих виборів 25 жовтня 2020 року згідно постанови Борщагівської сільської територіальної виборчої комісії Бучанського району Київської області від 05 листопада 2020 року номер 76. Заява Кудрика Олеся Тимофійовича відповідає вимогам постанови Центральної виборчої комісії від 28 жовтня 2020 року номер 433.
Відповідно статті 283 Виборчого кодексу України Борщагівська сільська територіальна виборча комісія Бучанського району Київської області постановляє зареєструвати Кудрика Олеся Тимофійовича Борщагівським сільським головою Бучанського району Київської області. Друге. Цю постанову вивісити для загального ознайомлення на стенді офіційних матеріалів комісії у термін і у порядку, визначеному частиною 4 статті 37 Виборчого кодексу. Будь ласка, хто хоче ознайомитись, ось воно.
Так, і, шановний пане голово, я теж хочу взяти слово.
Будь ласка.
Ось заява Кудрика Олеся Тимофійовича з пакетом документів, наданих до них. Хто бажає теж та цікаво, ознайомитися. Всі знають, що ми повинні розглянути цю заяву і затвердити. Згідно того, що у нас є постанова про його обрання. Все, дякую.
Будь ласка, прошу проголосувати за це. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10. Хто проти? Хто утримався? Двоє утримались. Рішення прийнято. Так, йдемо далі. Далі. <clears throat> Переходимо до наступного пункту порядку денного про реєстрацію депутатів Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області. Так, зачитую проект постанови про реєстрацію депутатів Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області. 5 листопада 2020 року у газеті «Знак часу» свідоцтво серії номер К1 номер 1117, видане Головним управлінням юстиції Київської області 09.06.2008 року, офіційно оприлюднені результати місцевих виборів 25 жовтня 2020 року. До Борщагівської сільської територіальної виборчої комісії Бучанського району Київської області надійшла заява про реєстрацію депутатами Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області від громадянин України Горб Олени Вікторовни, Куркіної Ганни Володимировни, Розовенка Наталії Леонідівни, Пальчевського Павла Леонідовича, Унжина Володимира Вікторовича, Гараніної Тетяни Олександрівни, Головка Олександра Яковича, Медвідь Олександра Вікторовича, Попової Анни Ігорівни, Левченка Олександра Івановича, Волхової Ольги Васильівни, Швидкого Олега Васильовича, Кравчука Миколи Володимировича, Мазура Романа Валентиновича, Дудки Руслана Петровича, визнаних обраними депутатами Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року згідно постанови Борщагівської сільської територіальної виборчої комісії Бучанського району Київської області від 5 листопада 2020 року номер 77. Заява відповідає вимогам постанови Центральної виборчої комісії від 28 жовтня 2020 року номер 433. Відповідно статті 283 Виборчого кодексу України, Борщагівська сільська територіальна виборча комісія Бучанського району Київської області постановляє: перше. Зареєструвати депутатами Борщагівської сільської ради Бучанського району Київської області згідно додатку. Цю постанову вивісити для загального ознайомлення на стенді офіційних матеріалів комісії у терміни у порядку, визначеному частиною 4 статті 37 Виборчого кодексу. Будь ласка, хто хоче ознайомитись, ось.
Пане голово, дозвольте слово.
Будь ласка.
Шановні члени комісії, значить, по-перше, показую ті подання, які перераховані, ой, подання, заяви, вибачаюсь, кандидатів у депутати, які обрані депутатами. І також хочу повідомити, щоб ми всі перед цим голосуванням ні в кому разі не порушили закон та не порушили ті вимоги, які до нас ставить Виборчий кодекс. У нас є рішення суду. Я думаю, всі чули два рішення суду про визнання протоколу недійсним. Суд, по-перше, не скасував нашу постанову, раз, тобто вона у нас в силі і діє. І по-друге, рішення суду вступить в силу тільки після закінчення сроку апеляції. Наскільки мені відомо, апеляція там є, тому рішення суду ще не вступило в законну силу. Тобто у нас діє і протокол, і постанова. Це раз. Друге, я просто,
А на підставі чого вам відомо про апеляцію? Ви зараз перекручуєте факти та брешете, чи що ви робите?
вибачте, пане голово, а що це у нас засідання?
Шановні, а що ви втручаєтесь в засідання?
Я не втручаюсь, я просто попереджую злочин, за який вам прийдеться відповідати.
Будь ласка, слухайте, слухайте і все.
Це зрозуміло?
Добре, є
Добре.
Обращайтесь куда
Значить, це по-перше. По-друге, навіть якщо не буде сьогодні апеляції, нам сьогодні потрібно прийняти і розглянути ці заяви, оскільки 283 у нас вимагає, що протягом 5 днів ми повинні зареєструвати депутатів.
Тобто вже не буде. Ви сядете, хлопці.
Пані Горб у нас подала заяву ще 5 числа. Тому у кого є які думки, будь ласка, ви їх як би оприлюдніть і скажіть своє бачення цього питання.
висловити.
Просто якщо ми не приймемо її, то завтра теж буде рішення суду і будемо на рішення суду реєструвати її депутатом.
От коли буде, тоді і будете.
Якщо вступить в законну силу це рішення суду, ми скасуємо свою постанову на виконання даного рішення суду, щоб просто всі члени комісії це розуміли. У кого є які питання?
Коли була подана заява пані Горб?
П'ятого. Сьогодні ми повинні розглянути.
Шосте.
10-те.
День подачі не враховується.
Ну як чому?
Того, що не враховується. На протязі 5 днів з дня подачі. Давайте читати правильно законодавство. Шосте, сьоме, восьме, дев'яте,
10.
10-те.
десяте, да? Сьогодні 10-й день.
Ну.
10-й день.
П'ятий день, 10
П'ятий день.
П'ятий день, 10 число.
число, да.
Ми сьогодні повинні її розглянути.
Протягом 5 днів. Повинні розглянути і зареєструвати.
Ми повинні розглянути. Заяву ми зареєстрували ще при її подачі.
Да.
Ми повинні зареєструвати її кандидатом. Вже депутатом.
Уже не кандидатом, вже депутатом.
Вже депутатом.
Але на даний момент у нас є рішення суду,
Яке не вступило і не набрало законної сили.
яке набирає законну силу завтра, завтрашнього дня. Правильно?
Сьогодні в 20 ночі.
Час апеляція не припиняє рішення суду. До моменту неприйняття іншої вищої інстанції про відміну або про відмову.
Почитайте.
Рішення не припиняє свою дію законно. Правильно? Період оскарження його, воно діє. Ми получаємося зараз в ситуації, ми або порушуємо рішення суду, або порушуємо виборчий кодекс, не приймає заяви, не реєструє кандидатів, які подали там. Ну, в частності, на даний момент у нас по терміну тільки Горб.
Ні, не тільки, якщо я не помиляюсь.
<clears throat> Ну, неважливо, скільки їх там, це не має значення.
Ну, кандидатів ми, да, ми повинні кандидатів зареєструвати.
Да, ми зараз становимося перед такою ситуацією, або порушуємо одне, або порушуємо інше.
Да.
Ну, так як ви готували це питання, пане Андрій, я хочу, щоб ви роз'яснили всі комісії, всі, ви готові до цього питання, ви доповідаєте і розказуєте нам, да?
І по поводу іншого.
Що нам По прийняттю рішення або не реєстрації пані Горб, що нам за це, які тягне свої наслідки, або за реєстрацію порушення рішення суду. От для того, щоб я проголосував, я хочу розуміти, що які наші рішення тягне за собою наслідки.
Читаю, Микола Григорович, для вас. Рішення суду. Рішення суду
Я знаю рішення суду.
набирає сили після закінчення строку апеляційного оскарження, а у разі його апеляційного оскарження з моменту проголошення судового рішення апеляційної інстанції. Тобто ви перекрутили, що в нас вступає рішення завтра в законну силу.
Або з моменту.
Я вам кажу, з моменту проголошення судового рішення суду апеляційної інстанції. Ось, будь ласка, рішення суду, прочитайте.
Якщо до 12 ночі апеляція вам відмовить, в 12 годин ночі одну хвилину ви маєте негайно виконувати рішення суду.
Я, чесно, вважаю, що потрібно вислухати ще кандидата,
Я вам просто довожу до цього, да? В 12 годин ночі одну хвилину ви маєте виконувати рішення першої інстанції сьогодні.
якщо немає апеляції.
Да, якщо зараз ми побачимо, що в апеляції вам відмовлено. Ну, ви розумієте, да, це? Що не завтра в 9 ранку, а сьогодні в 12 ночі одну годину,
Звичайно.
Андрій, будь ласка, я почитаю.
одну хвилину ви маєте виконувати рішення суду.
Да.
Негайно. Будь ласка, члени комісії, ознайомтеся всі, будь ласка.
Пане Сергій, підійдіть сюди, будь ласка, скажіть, вас же ж можуть не почути члени комісії. Ніхто тут не
Ну, щоб ви просто розуміли ситуацію, що зараз тільки буквально 15 хвилин тому назад було подано апеляційну скаргу. Вона не задоволена, просто подана і призначено склад суду. Буквально, я думаю, на протязі години-двох буде вже на сайті шостої апеляційної інстанції рішення або скаргу від ТВК прийнято і призначено до розгляду, або відмовлено. Таким чином, якщо відмовлено, то в 12 годин ночі одну хвилину ви маєте негайно виконувати рішення суду першої інстанції, розумієте, да? Ну, пане Андрію.
Будемо виконувати, а що у нас є виходи чи варіанти?
Ну, ні, виходу нема, тому зараз вам щось, ну я, по-перше, не маю права, да, рекомендувати чи приймати, реєструвати депутатів зараз, або о 12 годині ночі одній хвилині, або зараз порушувати.
Нам потрібно О 12 годині 1 хвилині ми з пані Горб вже пролетіли.
Я зараз не можу, я зараз на засіданні, давайте через годину.
Ну, умовно, да? Я думаю, що на протязі години-двох ми всі будемо знати, що коїться по апеляційній скарзі. Або її прийняли, і тоді ми будемо розуміти, що у суду є двоє суток, це 11-12, да, жовтня, листопада, і 13-го вже буде рішення якесь остаточне, да, по цій справі, або не буде. Ну, тому я свій коментар дав, дуже дякую.
Ні, я ж тільки за коментар, тому що потрібно вислухати всі сторони, щоб всі зважили це рішення. Я розумію, що у всіх своє бачення даної ситуації.
Ну, треба нам зараз прийняти рішення, да, і кандидатів треба проголосувати, я так вважаю.
Хорошо, друге питання. Якщо ми зараз приймаємо кандидатів, Рішення вступає в силу.
Скасовуємо свою постанову.
Таким же просто голосуванням.
Тупо таким же голосуванням.
І робимо перерахунок, як вказано в постанові суду, да?
Скасовуємо постанову.
Нам зараз треба
А?
Говорю, і робимо, ну, скасовуємо свою постанову і робимо перерахунок, як вказано в рішенні суду.
проголосувати за них.
То?
Так, ми виконуємо рішення суду.
Ми починаємо виконувати рішення суду.
Ну зараз,
Варіант без варіантів.
щоб не було у нас наступного судового засідання і це продовжалось безконечно, нам зараз треба
Хай пані Горб завтра подає до суду точно так же.
в
Чому її не зареєстрували кандидатом?
12:01, ви знаєте,
Це може бути грубим порушенням комісії.
пані Гурб це зробить.
Може бути розпуск комісії. Може не бути. Але це є невиконання Виборчого кодексу статті.
Так що,
Ну, скасувати свою постанову ми повинні, правильно?
Все.
та не,
А?
ми проголосуємо, да, проголосуємо і все.
Ну, мабуть, якщо в нас буде рішення суду, то вже конкретно повністю, як вже определено, то там
А це вже якесь
Скасовуємо, виконуємо рішення.
уже скасовуємо, не скасовуємо, ми повинні виконувати рішення суду.
Так, да.
Там уже наша постанова, по-моєму, взагалі не
Так. А сьогодні у нас